Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Даша і я продовжую рубрику «Читаємо словацькою». А щоб ця рубрика й надалі продовжувалась, не забувайте ставити ваші лайки та коментарі, які мене мотивують знімати для вас якомога більше відео. Ще, думаю, більшість із вас мають мрію вступити до вищого навчального закладу в Словаччині. І з цим вам може допомогти компанія Come Study. Come Study – це компанія, яка вам допоможе зі вступом до найкращих вузів країни та забезпечить підтримку на всіх етапах, наприклад, з підготовкою, обробкою та подачею всіх документів та підготовкою до вступних іспитів. А ще компанія Come Study пропонує курси словацької мови, які допоможуть вам більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше, та залишайте запис на безкоштовну консультацію. Ну що, починаємо читати? Сьогоднішній наш текст називається «Malé radosti sú veľmi dôležité». В перекладі як «Маленькі радості дуже важливі». дев'ять нуль нуль Robíte si prvú rannú kávu. Radšej si do nej dáte tri kocky cukru, nech je aspoň káva sladká. дев'ята нуль нуль, тобто дев'ята ранку, ви варите свою першу ранкову каву. Краще покласти три шматочки цукру, принаймні кава буде солодкою. Na stole máte dokumenty do výšky pol metra. На столі маєте документи висотою до півметра. Rýchlo sa pozriete do diára, dnes je strana opäť plná. Швиденько переглянете свій щоденник. Сторінка сьогодні знову заповнена. Опять plná, знову заповнена. Chrbát vás bolí už teraz a nepomôže vám ani anatomická stolička. Спина вже болить і навіть анатомічне крісло вам не допоможе. Unavene zapnete počítač, oči vás bolia, a to sa ešte ani nezačal deň. Ви втомлено вмикаєте комп'ютер, очі вам болять, а день ще навіть не розпочався. Ešte ani nezačal deň, не розпочався ще день. Z počítača sa na vás cudzo usmieva vaša tvár. Tmavá, mladá, šťastná a plná energie. Dovolenka pred dvoma rokmi. З комп'ютера на вас дивно посміхається ваше обличчя. Смагляве, молоде, щасливе, повне енергії. Відпустка дворічної давнини. Dovolenka відпустка. Pred dvoma rokmi, тобто два роки тому, pred dvoma rokmi. Pozriete sa do zrkadla. Nie, to je niekto iný. To nie som ja.
Подивитись в дзеркало, pozrieť sa do zrkadla, zrkadlo, дзеркало. Ні, то ніяк niekto iný, ні. Це хтось інший. Toto nie som ja, це не я. Začína sa takto váš obyčajný deň v práci? Чи так починається ваш звичайний день на роботі? Obyčajný, звичайний. Myslíte si, že vaše dni sú sivé, rovnako ako vaša kancelária? Ви вважаєте, myslíte si, ви вважаєте, що ваші дні сірі, sivé, сірі, як і ваш офіс, канцелярія офіс? Máte plné zuby stresu? Ви втомилися від стресу? Це як фразеологізм, máte plné zuby, втомилися від стресу. Lezú vám na nervy kolegovia? Твої колеги, ваші колеги лізуть вам на нерви, тобто вас вже бісять. Не будьте в депресії. Не впадайте в депресію. Nemusíte na staré kolena zmeniť prácu. Poradíme vám niekoľko trikov, ako si zlepšiť náladu. Не обов'язково зміняти роботу за старою звичкою. Тобто на старе колено це вже як уже давно там працюєте і в останній момент вже змінювати роботу. Ні, не потрібно. Poradíme vám niekoľko trikov, ako si zlepšiť náladu. Ми підскажемо вам декілька трюків, як покращити свій настрій. Nálada – настрій. Zmeňte unavené ráno na dovolenkovú atmosféru. Перетворіть або ж змініть втомлений ранок на атмосферу відпустки. Доволенка – відпустка. Každé ráno začínate šálkou kávy. Кожен ранок ви розпочинаєте чашечкою кави. Ste unavení, potrebujete energiu. Silná káva je tradíciou, ktorá znamená začiatok práce. Ви втомилися, вам потрібна енергія. Сильна кава, міцна кава – це традиція, яка знаменує початок роботи. Je to signál, že sa musíte pripraviť na stres. Це сигнал, що вам потрібно підготуватися до стресу. Zmeňte to. Nepijte kávu, dajte si ovocný džús s ľadom v peknom pohári. Zmeňte to – це змініть це. Не пийте каву, випийте фруктовий сік з льодом в гарному, гарній склянці, в peknom pohári, pohár, склянка. Žite chvíľu na vysokej nohe.
Проживіть деякий час, як на кайфі, на високій ноги. Також фразеологізм. Pustite sebe aj kolegom veselú pieseň. Увімкніть веселу пісню, пісень, веселу пісню для себе, для своїх колег. Своїм колегам, а pre seba, для себе і своїм колегам. Zmeňte depresívne ráno na atmosféru letnej dovolenky. Перетворіть депресивний ранок на атмосферу літньої відпустки. Dajte si na nohy, наприклад, папуче, взуйте на ноги, наприклад, капці. Detaily sú dôležité. Budete mať lepšiu náladu a s chuťou začnete nový deň. Деталі важливі. У вас покращиться настрій, будете мати лепшу наладу, покращиться настрій, і ви з радістю розпочнете новий день. Будьте самі в повній канцелярії. Будьте одинокі, будьте на самоті в, повній, в повному офісі. Цілий день видите тих istých ľudí. Цілий день бачите тих самих людей, і тих istých, тих самих. Všade sú vaši kolegovia. Всюди ваші колеги. Stále s vami komunikujú, ale niekedy sa vám nechce. Весь час з вами спілкуються, але інколи вам не хочеться. Ste nervózni a nepríjemní. Človek nemôže byť ani na chvíľu sám, ale môže. Ви нервуєте, відчуваєте, не, відчуваєте дискомфорт, вам неприємно. Людина не може побути ні хвилинки на самоті, але може. Urobte si každý deň päťkrát päť minút iba pre seba. Zatvorte sa na záchod a nikomu neotvárajte. Щодня виділіть п'ять хвилин лиш для себе. п'ять крат, п'ять минут, п'ять разів, п'ять хвилин тільки для себе. Затворте sa na záchod a nikomu neotvárajte. Закрийтеся в туалеті і нікому не відчиняйте двері. Jediné slovo, ktoré smiete povedať, je obsadené. Єдине слово, яке ви можете сказати, povedať, сказати – зайнято. Ak ste v kancelárii sami, dajte si ruky na stôl, hlavu na ruky a päť minút relaxujte. Якщо ви в офісі один, самі, наодинці, покладіть руки на стіл, дайте руки на стол, покладіть руки на стіл, голову на руки, hlavu на руки, а п'ять хвилин відпочивайте. Ak do kancelárie príde kolega, nereagujte. Якщо до кабінету заходить колега, не реагуйте. Povedzte mu, že sa modlíte.
Скажіть йому, що ви молитесь. Modliť sa – молитися. Choďte na prechádzku po firme. Určite chodíte vždy tými istými chodbami. Пройдіться по офісу. Prechádzka – це як прогулянка. Ідіть на прогулянку по офісу. Určite chodíte vždy tými istými chodbami. Ви точно ходите тими самими коридорами. Vyberte si iné. Hľadajte miesta, kde nikto nie je. Вибирайте інші, vyberte si iné. Шукайте місця, де нікого нема. Ходите výťahom, тобто користуєтесь ліфтом. Používate schody, використовуєте сходи. Šport je zdravý a budete prekvapení, koľko miest vo firme ešte nepoznáte. Спорт корисний для здоров'я. Šport je zdravý, спорт – це для здоров'я. А будете prekvapení, і ви здивуєтесь, скільки місць у компанії ви ще не бачили, ще не знаєте, ešte nepoznáte. Pamätajte si, zmena je život. Пам'ятайте, зміна – це життя. Všetky dni sú rovnaké, ako by si z oka vypadli. Знову у нас тут фразеологізм. Všetky dni sú rovnaké – це всі дні однакові, rovnaké – однакові. І ось він. Ako by si z oka vypadli. Такі самі, як і завжди, однакові. Ako by si z oka vypadli. Таке порівняння в словаків цікаве. Do obeda máte termíny, porady a prezentácie. Зранку, тобто до обіду, ви маєте дедлайни, поради, зустрічі та презентації. Niekedy stihnete rýchly obed, samozrejme pracovný. Іноді ви встигаєте піти на обід, звичайно, робочий. Ďalšie porady, pracovné stretnutia, školenia a pohovory. A celý deň máte plné ruky práce. І знову у нас тут фразеологізм. Ďalšie поради, тобто наступні знову зустрічі, воркшопи якісь, зустрічі робочі, školenia, тренінги, а поговори, співбесіди. А цілий день máte plné руки праці. І цілий день ви зайняті, повні руки роботи. Musíte si deň plánovať inak. Треба планувати свій день інакше. Robte niečo nové. Робіть щось нове. Також з вами розберемо зараз слова, які були в цьому тексті. І так, перше слово «коцки». Це як кубики. Пам'ятаєте, там були кубики цукру. Коцки. Aspoň, принаймні, або ж хоча б, aspoň. Chrbát – це спина, хрбат. Це не хребет, це спина. Dovolenka – відпустка. Trik – трюк, хитрість якась. Nálada – настрій. Šálka – чашка.
Modliť sa – молитися. Prekvapený – здивований. Rovnako – однаково. Поговор – співбесіда. На цьому все. Я сподіваюсь, вам це відео сподобалось та було корисним. Не забувайте, що я ще й проводжу онлайн-уроки словацької мови по скайпу. Ви можете дізнатись більш детальну інформацію, написавши мені в Дірект в моєму інстаграмі. Посилання на інстаграм знайдете в описі під цим відео. І не забувайте ставити ваші коментарі та лайки, та до наступного відео!